З 1 травня ми відновлюємо вихід на оглядовий майданчик вежі Ратуші. Це достатньо така затребувана була гостинна атракція для львів'ян і для наших туристів. До цього часу можна було вежу Ратуші відвідати лише на вихідних. Однак ми маємо довгий день, тому, враховуючи всі там заходи безпеки, які ми організували, ми можемо забезпечити можливість для львів'ян і для туристів відвідувати ратушу і в будні дні. Тільки не протягом всього дня, а з 5 години до 21 години. Окрім того, вперше за 7 років ми відкоригували вхідний квиток. Отже, дорослий вхідний квиток буде коштувати тепер 100 гривень, 50 гривень буде коштувати пільговий квиток, тобто для студентів і для тих, хто може користуватися пільгами, і безкоштовно для всіх тих категорій, хто має на це право. Це в першу чергу наші військові, це їх сім'ї, діти, тобто це ті, хто втратив когось на війні, це люди, які користуються пільгами відповідно до чинного законодавства. Тому користайте можливістю, вежа Ратуші знову відкрита, запрошуємо, хто має таке бажання.